Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас вихідний день, і ми зараз йдемо знову по справах. У нас кожні вихідні справи.
Як завжди.
Я хочу купити собі взуття, дуже гарне, на каблучку. От. І ми їдемо його забирати. Все. Ще хочемо заїхати купити продукти і дещо подивитися. Поки не будемо казати, що, тому що я не знаю, чи буде воно чи ні, тому так. Погода у нас як завжди. <laughs> Сонечка нема, ще й вітер дуже холодний. Сильний холодний вітер. Вчора що у нас була за погода? Вчора було +2, сьогодні наче теж +2, але із-за вітру холодно. Тому так. Зараз ми йдемо на зупинку, щоб поїхати в центр. І там купити взуття. Все, їдемо. Взуття куплене. І зараз ми йдемо вже купувати продукти і дивитись то, що треба. От. До речі, у нас на цьому ринку була пожежа, і більша частина павільйонів, я не знаю, як правильно сказати, бутіків, вона згоріла. Зараз тут все поприбирали, але дещо залишилось.
Прильот був чи що?
Так
Чи навіть снарядів ось залишився.
що ми зараз йдемо по продукти. Зараз хочемо ще подивитися ціну на цибулю, тому що вчора в магазині, як побачили ціну 50 гривень за кілограм, ще й по знижці.
По акції.
Тому хочемо зараз подивитись, скільки тут вона коштує. Так що будемо дивитися і вам потім скажемо, чи є різниця між ринком та магазином.
Зайшла я, значить, в магазин подивитися дещо, а мама пішла туди, куди треба. Там теж дещо подивитися. Зараз їй дзвоню, вона не відповідає, тому що з кимось розмовляє, а я стою і не знаю, куди йти, <laughs> бо вона мені не сказала, куди вона саме пішла. Тому зараз стою і чекаю на неї, чи коли вона подзвонить, чи я не знаю. От. Тому що той магазин, в який я хотіла зайти, він закритий, а я цього не знала. Тому так. Я її ніде не бачу. О, мені телефонує. Знайшла. <laughs> Все.
Загубила.
Ну так, я говорила, що тебе ніде нема. А зараз ми знову йдемо на зупинку і будемо їхати на інший ринок, привокзальний. Там, скоріш за всього, буде найдешевше коштувати цибулька. Тому зараз туди поїдемо. На цьому ринку ми не подивились, бо пройшли повз. Зараз як залетить в обличчя. Так що ми йдемо зараз. Фу! Зараз йдемо на зупинку знову. І будемо їхати, і вам тоді розкажемо, що скільки коштує. Мені, до речі, цікаво, скільки коштує в вашому місті. Чи однаково ціни, чи все-таки є різниця.
Туди.
Тому пишіть коментарі, що по чому. Ми приїхали, зараз йдемо тут двориками. І тут можна реально знімати про апокаліпсис. <laughs> Жодної людини немає. А зараз от прийдемо на ринок, тут буде людей дуже багато. Прям дуже. Все, <laughs> ми вже прийшли. Зараз вон там ринок, там вже люди ходять, ой, вітер дує. Я маю надію, що вам мене добре чути. Тому все, ідемо дивитись, скільки що коштує, і вам усе розкажемо. Все, ми вже на самому ринку, тут люди є, що є.
Сильно мама?
Цибулька по 48. Ми зараз от походили по ринку, і я вам хочу сказати, що різниця зовсім маленька. 2-3 гривні, а навіть і інколи немає різниці. Тому їхати сюди заради тих 3-2 гривень, так, вибачте мене, ще й на дорогу витратиш 24 гривні для того, щоб їздити туди і назад, якщо це одній людині. Або навіть і більше. Тому <laughs> різниці я не бачу. Наш вокзал. Зараз він трішечки змінив свій колір. Він був раніше темніший.
<laughs> Тут дуже смачно пахне шашликами. Ото була шаурмічна, це запах звідти. Це дуже смачно. Голодним тут краще не ходити, бо ти можеш не втриматися. Я йду, я не голодна, але в мене слинка тече. Це мій учбовий заклад, в якому я навчаюсь зараз. Але ми навчаємося дистанційно, я навчаюсь заочно, тому я тут буваю дуже і дуже рідко. Все, <laughs> спалила, де я навчаюся. Стоїмо, щоб перейти дорогу і зайдемо в копі-центр. Треба роздрукувати щоденник практики для Влада. Тому ми зараз ідемо. Я постійно їм своє волосся. Я чекаю на вулиці, поки там друкують. Там вже зібралась черга, ми прийшли якраз вчасно, бо зараз там людей дуже багато стало. Тому я чекаю на вулиці, бо мені не подобається, коли тут дуже багато людей, а приміщення маленьке, тому не люблю такого. Зараз чекаю, стою вон. Ксерокопія і друк. Будемо з вами прощатися. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. Слава Україні! Всім пока-пока!
Пока-пока.